Михайло Жирохов, військовий оглядач, доєднується до нашого етеру. Пане Михайло, раді вас бачити. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Михайло, російські загарбники намагалися інфільтруватися в селище Ямпіль, це Донецька область, передягнувшись у цивільний одяг та використовуючи мирних жителів як живий щит. Окремі групи противника переховувалися у приватних будинках, підвалах та інших спорудах, використовуючи місцевих мешканців як живий щит. Українські військові виявили їх, заблокували та знешкодили. Спершу про це повідомили аналітики Deep State, опублікувавши фото загарбників у цивільному згодом, інформацію підтвердили в Зе Се У. Зазначається, що такі дії Російської Федерації є черговим порушенням норм міжнародного права. Пане Михайло, Росія до такої тактики, мені здається, вдається ще з часів, коли вони, коли були бої за Маріуполь, вони переодягалися у цивільний одяг. Але тут історія з Ямпілем Донецької області, наскільки вона показовою є? Як ви її бачите? Тобто росіяни зайшли в Ямпіль в цивільному одязі, чи вже там знайшли цивільний одяг? Як ви її прокоментували?
А, ну, таку тактику росіяни використовують останні, е, останні місяці. Вони е, просуваються невеликими групами е, в населені пункти. У нас просто не вистачає сил для того, щоб повністю е, блокувати ці населені пункти. І, е, скоріш за все, є різні варіанти. Є варіанти, що вони вже пересуваються е, в цивільному, а є варіанти, що е, вони знаходять підтримку у місцевих. Але підтримку у місцевих я би не став би ставити на, на цей варіант, тому що е, не, це означає, що там е, велика е, така структура або там люди, які підтримують, і ніколи не знаєш, куди саме вийдеш і чи є це люди, ну це є це, цей агент на, на місці. Тому, скоріш за все, вони пересуваються е, саме в цивільному. Щодо е, якихось розмов про міжнародні якісь правила ведення війни, ну е, з дві тисячі чотирнадцятого року росіяни е, взагалі про це не згадують, і ми бачимо сотні вбитих військовополонених, ми бачимо відношення до наших військовополонених в російських тюрмах. І це абсолютно вбивство цивільних, Буча, ну можна дуже довго про це говорити, але це те, що росіяни називають військова хитрість, і вони її дуже активно використовують. Щодо Ямпіля, Ямпіль знаходиться на краю Срібнянського лісу, на лі, лі, в достатньо великий ліс по міркам Донбасу, і тому там просочування росіян, воно доволі велике і буде продовжуватися надалі.
Пане Михайле, поясніть, будь ласка, от вони заходять в Ямпіль через цей ліс в цивільній, в цивільному одязі, так?
Вони ж себе тоді позиціонують як цивільні, чи вони просто там умовно вивісуть десь свою тряпку триколор, зроблять фотографії, покажуть пропагандистським ресурсам, що це їм дає? Чи вони там просто хочуть перемішатися з місцевим населенням, почекати, поки більше окупантів до них підійде, і вдарити в нас десь, якщо так можна сказати, в спину? Для чого вони це роблять? Яка, яке завдання?
О, ну такі варіанти, всі варіанти, які ви е, перерахували, вони існують, але ось по Ямпілю, наскільки я пам'ятаю це відео, вони запускали звідти дрони. Вони запускали еф пі ві дрони, які долітають вже е, ну, далі, ніж, е, ніж очікують наші військові. Тобто лінія зіткнення знаходиться, знаходиться там за декілька кілометрів, а тут раптом прилітає дрон, який не очікує, там немає ніяких е, загороджень, немає ніякого захисту, і тут прилітає дрон. А взагалі так, вони просувались і накопичувались, е, може, може місяцями, тижнями, тижнями. Ось була операція, коли вони тижнями по два-дві-три людини кожну ніч по шістнадцять кілометрів йшли, йшли, наскільки там два або три тижні, ось так пересуваючись тільки по ночам, щоб їх не бачили. Вони накопичуються достатньо велика кількість, і тоді вони захоплюють населений пункт, ну, який, ну, несподівано для наших військових. Але це, ну, варіантів було, ну, я не знаю, раз або два за весь час, і невеликі населені пункти, а Ямпіль – це достатньо великий населений пункт.
Пане Михайло, але вони можуть і використовувати якісь диверсійні завдання, зокрема, якщо Ямпіль – це великий населений пункт, може десь якусь вибухівку підкласти, перебити десь якийсь логістичний маршрут, що ускладнює нам доставку боєприпасів, відповідно евакуацію поранених. Навряд чи це до кін... дуже вплине на оборону міста, але це може, знаєте, мені здається, так потріпати нерви нашим захисникам.
А ну такі тактичні операції проводяться і нами, і ними постійно, і е, викрадення е, там військових язиків, там як це було, це і е, раптові удари, раптові е, мінування е, під'їздів. Все це відбувається е, і відбувається майже кожного дня. І говорити, що це якісь там спецпризначенці, про якісь там диверсанти там з суперпідготовкою, я би не став. Це е, коли лінія фронту зараз вона дефрагментована, немає е, такої лінії, суцільної лінії фронту, то такі просачування вони мають місце.
До такої тактики вони також даються і в Куп'янську, це вже Харківська область. Про це, зокрема, заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Олексій Бєльський в ефірі Суспільного. За його словами, окупація Куп'янська є стратегічною метою росіян у регіоні. Їм частково вдається прориватися до міста, зокрема переодягаючись у цивільний одяг, але в тому числі вони ще й мають підроблені документи. То, пане Михайло, виглядає так, що вони тут більш серйозніше підходять до своєї роботи.
Вже не просто йдуть в, в лахміттях.
А ну, це залежить від того, хто воює на тому або іншому напрямку. Тобто, скоріш за все, у командира там бригади або армії зостались якісь документи часів окупації Харківської області, яких було дуже багато, і вони контролювали, ну, там, принаймні півроку точно, і вони їх просто використовують. Одиничні випадки я такі чув, але щоб це було масовано, ну, і речнику, я думаю, відніше, але потрібно сказати, що ось така тактика, вона дуже залежить від географії. Тобто там, де є підходи з лісу або якоїсь лісополоси, тобто на відкритому просторі такого не зробиш. Тобто там все контрольовано, все заміновано. А ось тут, де лінія зіткнення фронту постійно міняється, де цивільні їздять туди і обратно, ну де це досі є, я був здивований, але досі є і при фронтових територіях люди, ну, їздять до родичів або ще щось. Ну, така, така ситуація, вона, вона може бути, і я думаю, що вона є.
Тут, якщо ще говорити про Куп'янськ, російські військові намагалися проникнути до цього міста, зокрема через газову трубу під річкою Оскіл. Труба вже порахували, здається, три нуль, тому що раніше вони це використовували таку тактику в Авдіївці і в Суджі. Тож, пане Михайло, а що, на вашу думку, мають робити місцеві адміністрації із трубами комунікаційними, аби не просунули, не просувалися росіяни, не заходили нам в тил? Чи можна з цим якось боротися?
А я скажу таку річ, яка буде неприємна, але місцеві адміністрації вже давно знаходяться не в Куп'янську, а далеко від, від міста. І оці військові, всі цивільні адміністрації, вони при наближенні фронту, вони вже, ну, вже, вже не на місці. Адміністрації Донецької області немає в Краматорську, вони вже в Дніпропетровську. Я можу, можу перераховувати дуже довго. Фактично вся Запорізька область, прифронтова зона, вона кинута військово-цивільними адміністраціями. Вони зробили свою справу, вони, ну, як скажемо, будували фортифікації, вони попіляли грошики на якусь незрозумілі речі, і зараз їм не потрібно знаходитись в зоні ураження російських Еф Пі Ві. Тому фактично у ці прифронтова зона, вона знаходиться в руках військового командування. І тут е, як у командування доходить руки, крім воювати на фронті, ще займатися і такими проблемами, і комунальними, і трубами, і каналізаціями, і все таке інше, то доходить. А якщо бригада має некомплект особового складу, коли командир бригади там займається чуть ли не мікроменеджером, менеджментом на рівні там батальйону обороти, про які там труби або про якісь комунікації йде мова взагалі, хоча б, хоча б утримати цю ділянку фронту.
Так, тому тепер постає, знаєте, знімаю своє наступне питання з сітками, які би мали стояти на логістичних маршрутах, на що дуже часто е, е, військові скаржаться. І я навіть бачила допис одного з військових з Національної гвардії, здається, бригада «Рубіж» з позивним «Отче наш», який писав про те, що е, прошу е, представників місцевої адміністрації проїхатися цим маршрутом, як би їм було е, ухилятися від цих еф пі ві. Не впевнена, що це йому я прописала ці слова, але ці військові точно про це говорять. Там, де би мали бути сітки, там порожньо або відзвітовують, а по факту це просто якась натягнена навіть не тетива, а павутина, яка дуже легко рветься. Тому, пане Михайло, якщо маєте що відреагувати, вам слово, бо я так розумію, що моє питання вже актуальне.
Абсолютно. Так, так, абсолютно, на жаль, можу сказати, що військово-цивільні адміністрації, вони не виконують свою роль, вони е, або призначають людей, які е, там не мають досвіду комунікацій, або не місцевих призначають, або призначають взагалі там військових, які не розуміють, що їм потрібно робити, колишніх військових. Але це е, призначається, ну, згори, з Офісу президента, кожна, кожне таке призначення. І, ну, відверто скажемо, що майже дев'яносто відсотків, що вони не виконують свої обов'язки, які повинні.
Пане Михайло, якщо ми говоримо загалом про ситуацію на фронті, то є така думка, я зараз дам точно цитату, щоб не бути багатослівною. Воєнні дії фактично зайшли в оперативний глухий кут, і війна Росії проти України точно наближається до свого завершення. Це сказав член оборонного комітету Верховної Ради Веніславський. А чи справді ми в оперативному глухому куті? Як би ви прокоментували?
Воно мені дуже важко коментувати, людина, яка, ну, має доступ, очевидно, до якихось військових таємниць і має допуск до е, інформації. Я такого допуску не маю. Я бачу тільки те, що бачу, і можу аналізувати більше, може, ніж просто цивільний. Але потрібно сказати, що росіяни за літню кампанію вони не змогли досягти якихось результатів е, в оперативному плані, і зараз вони е, тиснуть на всім, на всьому, на всій лінії фронту. Тому активізувалися бойові дії і на Куп'янському напрямку, і на Срібнянському лісі, і е, на Добропільському, і на Покровському, на Дніпропетровському одночасно. Вони змогли зберегти можливість е, так робити, тобто е, тиснути одночасно, не тиснути в одному з якомусь місті, а тиснути всюди. Плюс вони зараз змінили тактику і е, певні ресурси задіяні в інформаційному плані. Вони е, намагаються зробити е, тил. Тил для того, щоб тил був менше, е, менше підтримував армію. Все вкиди, вся інформаційна боротьба, яка зараз йде через телеграм-канали, через е, інші засоби, вона направлена на те, щоб е, вже е, тил е, прийняв таке рішення, що війна вже скоро закінчиться і підтримувати вже військо не потрібно. Потрібно пересидіти там деякий певний час, щоб тебе не мобілізували, і ось завтра, післязавтра війна закінчиться і все буде добре. Це е, така одна з фішок російської пропаганди, яку вони намагаються е, внести е, в думки і розум е, цивільних. З армійцями там все просто, вони воюють і вони, на жаль, теж не бачать кінця і краю цієї війни. А ось щодо цивільного тилу, це окрема історія, і, на жаль, це росіянам вдається, тому що доволі велика кількість українських медіа та й західних медіа вже підтримує оцю точку зору.
Ну, я ще нині бачила таку думку від пана Стерненка в контексті удару в Харківській області по логістичному центру, епіцентру, прошу вибачення за тавтологію десь частково, що це удар, що росіяни намагають винести нашу економіку, що менше було офіційно сплачених податків, відповідно, і менше фінансування йшло на сили оборони і взагалі на функціонування держави. Пане Михайло, ви десь погоджуєтесь з такою думкою? І як ви бачите, чи є доцільність бити росіянам по епіцентру? Ну для чого? Це ж магазин будівельних товарів.
А, ну, по-перше, вони розглядають у всі ці великі площі, там, де як можливість сховати виробництво зброї. У них така, така думка існує, і що Україна використовує оці логістичні центри нової пошти, якщо помітили, там епіцентру, там е, в сільській, в сільській місцевості це великі ангари для зберігання зерна. Ну, я маю, маю на увазі прикордонні території, там Чернігівська, Сумська область, Харківська. От вони вважають, що там може розміщуватись зброя, що там може розміщуватись е, якесь озброєння, я маю на увазі виробництво цього озброєння, і вони наносять удари. Це, ну, економічно, розумієте, це тут ситуація він-він. Якщо там і справді знаходиться зброя, вони її знищили. Якщо не знищили, вони підірвали е, економічні якісь засади української економіки. Тобто у будь-якому випадку ці там сорок-п'ятдесят тисяч, які вони потратили на е, цей шахед, вони окупилися в рази. Тому такі удари будуть продовжуватися. На жаль, можна сказати, що буде удар і по енергетиці, по газовій структурі. Ми вже бачили їх і в Івано-Франківську, і на Західній Україні ці удари. А прикордоння – це взагалі цивільну інфраструктуру, там у нас на Чернігівщині вони зносять в нуль. Вони знищують буквально все, що починаючи з веж мобільного зв'язку і закінчуючи буквально будь-яким виробництвом, де знаходиться два-три автомобілі або автобус, туди прилітає вже еф пі ві-дрон.
Ну і також вони взялися активно за ем, залізничну інфраструктуру. З липня росіяни намагаються зруйнувати ключові вузлові станції, сказав Перцовський. Шахеди масово атакують наші ключові станції. Прикладом є атака на станцію Лозову, на станцію Синяков, на станцію Козятин, каже голова правління АТ «Укрзалізниця». За його словами, йдеться про комплексні атаки, коли під удар потрапляють і енергетичні підстанції, і локомотивні депо, і пасажирські вокзали. Ті, хто подорожують потягами і живуть біля залізної, залізничної дороги, будьте уважні, нова ціль Путіна – знищити залізничну інфраструктуру України. Росіяни цілеспрямовано б'ють по ключових вузлових станціях і вокзалах. Йдеться в повідомленні Укрзалізниці. Пане Михайло, але чи тут ще є і військова складова? Чи вони таким чином намагаються перебити нам логістику? Адже ми самі прекрасно розуміємо, що без постачання озброєння ну, складно воювати. Залізниця, як-не-як, це дуже важливий інструмент.
Абсолютно точно, і тому вони зараз виносять, перш за все, тягові підстанції для того, щоб неможливо було використовувати електро, електрозалізницю і щоб ми використовували тепловози. Але одночасно вони наносять удари і по там, де зберігається паливо. По паливо, якщо відмітили останні тижні, вони вражають і місця зберігання цього палива. Для того, щоб замість електровозів виходять тепловози. Для тепловозів повинна, повинна використовуватись паливо, яке теж винищують. Звісно, що їх розова мечта – це повністю підірвати можливості для пересування, ну, логістику, саме цю логістику, але потрібно розуміти, що з самого початку залізниця проєктувалась під такі, під такі випадки в радянські часи. Радянський Союз готувався воювати з НАТО, готувався воювати в цих умовах, коли будуть вибиті всі ці, і є і запасні. Тобто ця залізниця будувалась так, що один відрізок завжди можна замінити якимось, якимось іншими і повністю знищити вузлові станції. Це практично нереально, тому що вони зарезервовані декілька разів. Ми теж наносимо удари по російським залізницям, і там та ж сама історія. Максимум ще це доба, дві доби, три доби максимум, що можемо паралізувати. Потім все, ну якщо відслідковувати, то можна побачити, що навіть удари по північному Кавказу були по ростовській залізниці, вони не призводили до повного зупинення. Хоча там теж були, ну, реальні влучання і реальні проблеми у росіян. Це така залізниця держава в державі, яка була спроєктована з запасом прочності.
А на вашу думку, якщо ми а, дивимося на карту бойових дій і на те, яку, що зараз роблять росіяни, це удари по залізничній інфраструктурі, по енергетичних об'єктах, по великих, так би мовити, економічно важливих підприємствах, де люди працюють, сплачують податки. Чого чекати далі? От як би ви бачите ситуацію на період осені двадцять п'ятого року? Щось може змінитися на фронті і в, та, в діях росіян?
Ну, на жаль, я не хотів би нагнітати. Кожну, кожної осені з'являються люди, які на камеру говорять, що ось росіяни нас знищать, знищать електрику, але ми вже і пережили двадцять другий рік, коли електрику вибивали і ракетами, і шахедами, і чим завгодно. Пережили двадцять третій, двадцять четвертий рік, і двадцять п'ятий. Очевидно, що росіяни будуть намагатися бити по електриці. Очевидно, що ми будемо намагатися їх ремонтувати, і країна буде жити і далі. Звісно, буде важко, тому що у нас немає зараз американської підтримки. Була спеціальна програма підтримки енергосистеми України по ю ес ей ай ді. Ми получа-, ми отримували доволі великі кошти, зараз цього немає. Але е, держава працює е, на випередки, і ці кошти обіцяють європейці замінити е, американські кошти для того, щоб ми пройшли зиму, принаймні, ну, е, в такому хоча б вигляді, яке було останні три. Будемо надіятись на природу. Е, кожного року зима стає все менше і менше по, е, по часу, вона стає тепліша, тому е, все, все, звісно, удари по енергетиці. Ми бачимо по, по ТЕЦ під Києвом дев'ятнадцять шахедів прилетіло. Ми бачимо удари по іншим, але знову ж таки будемо надіятись на краще.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Завжди раді вас бачити. Нагадаю, з нами був військовий оглядач Михайло Жирохов. Пане Михайле, бажаю, попри все, спокійного вечора. І нехай природа буде на нашій стороні не тільки в температурних показчиках, але ще й зробить якийсь апокаліпсис на болотах, щоб вже, врешті-решт, ця держава точно перетворилася на чотириста чотири. Дякую вам, пане Михайло. Бережіть себе.
До побачення.